Берлін обов'язково ще повернеться в ефір об'єднаного марафону за кілька хвилин. А зараз маємо час для оперативних новин від Т С Н. З вами аж до ранку канал один плюс один. Тримання під вартою без права внесення застави. Імовірному стрільцю із Софіївської Борщагівки обрали запобіжний захід. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Про це повідомляють в поліції Київської області. Надзвичайна ситуація сталася, нагадаю, напередодні посеред білого дня. Чоловік розстріляв двох людей в селі біля столиці. Після цього зачинився у власній оселі. Втім, силовики швидко вийшли на його слід і затримали. Правоохоронці з'ясували, історія почалася місяць тому, начебто військовослужбовець продав місцевому зброю, а згодом почав вимагати сплатити іще. Саме під час конфлікту шістдесятитрирічний підозрюваний застрелив продавця, а потім і його тещу. Під час обшуків вдома ймовірного вбивці знайшли та вилучили, зокрема, вогнепальну зброю, патрони і гранату, автомат, із якого, за попередніми даними, він стріляв, відправили на експертизу. вісімдесят бойових зіткнень від початку цієї доби і майже двісті напередодні. Таке перемир'я оголошене Путіним. Відбивати атаки силам оборони доводиться на більшості напрямків фронту. Найважча ситуація залишається на Покровському і Новопавлівському відтинках. Там ворог атакує найінтенсивніше. У районі Покровська штурми росіяни здійснюють одночасно із заходу, сходу та півдня. Боєзіткнення, як повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У, тривають там і всі хвилини. Від ранку росіяни п'ять разів вже били по позиціях українських військових авіацією, здійснили понад сто п'ятдесят обстрілів. Не цураються окупанти застосовувати хімічну зброю, через що троє солдатів підрозділу «Артан» втратили боєздатність, потрапили в полон, але досить скоро спецпризначенці ГУРу відбили побратимів прямо на полі бою. Відносно спокійно цієї доби, зате було на Куп'янському і Сіверському напрямках, а також в районі Гуляйполя. Дрони вирішують майже усе. Понад сімдесят відсотків уражень ворожої піхоти, техніки та розбитих штурмів ворога – це наслідок вправної роботи саме екіпажів українських безпілотників на Великомихайлівському відтинку фронту. Як кажуть воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади, найжорстокіші бої точаться навіть за найменші населені пункти. Та дронів і станції РЕП для захисту від ворожих безпілотників нашим бійцям потрібно дуже і дуже багато. ку ар-код на ваших екранах впродовж наступного сюжету – це збір саме на ці тепер найнеобхідніші засоби. Ну а репортаж кореспондента Т С Н Олександра Моторного вже зараз.
Навіть за сонячної погоди тут нині регулярно падає град.
Выход к граду?
Щось таке похоже.
Самое дольше сидел полчаса под градом.
Найдовше сидів півтори години під градом.
Майже кожного ранку таке.
День.
Да, тут, ну, це незмінно. У них е, спочатку гради працюють, потім попитка штурму. Село я вижу, когда штурмуют, его там полями не видно.
Цього я бачу, коли штурмують. Полями мені видно.
Ну, приходилось работать по...
Було сорок одиниць техніки, треба було відбивати.
Было сорок единиц техники, нужно было отбивать.
То екіпаж ударних безпілотників сімдесят першої єгерської бригади ділиться враженнями про нещодавні бої південніше Костянтинополя. Та загалом, зізнаються воїни, тепер на Великомихайлівському відтинку фронту кожен день мало не під кальку писаний.
Воно все так на плаву йде, але в залежності від штурмів.
Коли погана погода?
Погана погода і можна вже чекати, що по-любому будуть лізти.
Сова, сова на зв'язок.
ППОшник.
Рухається на північ. Це Бурлацьке.
Или танчик, или бредля катается.
Е, дивись, сова, давай там мотоцикли їдуть.
А ми туди міну дотащимо?
Вроде дотащим.
Прямо лети. Так, ну ми їх бачимо. Відпрацювали.
Попал?
Да.
Теоретично їх схованки і стартові позиції дронів мали би бути поза зоною досяжності ворожої зброї. Але фронт нині дуже динамічний, кажуть єгері-десантники, тож трапляється, зізнається Кеша, пілот ретранслятора екіпажу сімдесят першої, геть різне.
Сначала отработала минометка, потом поприлетала пару эф пи вишек в соседнюю хату, а потом ближе так к обеду решил танчик поработать по нашей позиции.
Спочатку працювала мінометка, а потім поприлітало пару еф пі вішок в сусідню хату. А потім ближче до обіду танчик вирішив попрацювати по нашій позиції.
Та коли московити укотре за добу намагаються штурмувати українську лінію оборони південніше національного шосе Ен п'ятнадцять, навіть не надто зважаючи на розриви градів, десь поруч екіпаж готує чергового дрона до старту.
Погнали.
Щойно у восьме за сьогоднішній ранок стартував український еф пі ві-дрон, і восьме хлопці полетіли знищувати московицьких мотоциклістів.
В основному вони на багі передвигаються, на квадроциклах. З прицепами підвозять і піхоту, і Б К з собою тащать.
Два нашли, короче, націлю. Запис...
Націлюю табір.
Записываю видео. Видео записываю.
Працював там.
Да, був розрив, є розрив.
Отак, між двома деревами, правіше.
Вот этими?
Да, ще правіше.
Вот, угу. Между двумя заходить, да?
Заходь туди.
Форест,
Да.
У них подвоз и логистика тоже на мотоциклах происходит.
У них підвоз і логістика на мотоциклах відбувається, ми їх щодня спостерігаємо.
Мы их каждый день спостерігаем.
Насправді монах трішки лукавить. За рухом ворога єгері не просто спостерігають. Навіть одного рашистського піхотинця, що зі зброєю намагається рухатись у бік українських позицій, пілоти сімдесят першої не оминають увагою.
Що здається, в полон там передають.
Правіше, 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 воно він, дивись.
Відпрацювали. Вони питались ближче просунутися до нас.
Зазвичай він скеровує свого пілота у напрямку цілі по півтора десятки разів за чергування, каже Сова, штурман бойового екіпажу сімдесят першої.
Якщо активний день, ну то, думаю, дронів до шістнадцяти десь може. Монах, він по ліву сторону ззаді тебе. Так, ми ловимо його на перехресті, ми його бачимо.
Та трапляються дні, коли московити атакують безперервно, і тоді дрони доводиться готувати додатково.
Место, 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 место. Есть еще есть, еще более-менее можно использовать. Готовые дроны есть, и когда влетываем, докручиваем заново, чтобы всегда одно и то же количество БК было.
Готові дрони є, і коли вильотуємо, докручуємо заново, аби необхідна кількість Б К було.
І вилітати у бік штурмових груп окупантів набагато частіше.
Так, Пріма, Пріма прямо над ним. Зараз ми Дай висоти. Ми зараз додамо.
За населенный пункт прямо жесткие бои идут.
За населений пункт дуже жорсткі бої йдуть.
Найжорсткіші бої, каже монах, щойно знявши окуляри після чергового результативного вильоту, нині точаться обабіч річок Мокрі Яли та Ворона. Та у смузі відповідальності сімдесят першої, принаймні наразі, пробитися у бік Запорізької області єгері-десантники московитам не дозволяють.
эл бэ зэ больше не двигается, мы уже тут сколько, почти три месяца, и с этого момента эл бэ зэ не двигается.
Ел Бе Зе більше не рухається, ми вже тут три місяці, і Ел Бе Зе не рухається.
З передової на Великомихайлівському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Добрі дрони прилетіли привітати росіян з Днем Побєдобєсія. Губернатор сусідньої до України Білгородської області повідомив про атаку безпілотника на будівлю обласного уряду. А внаслідок падіння уламків пошкоджено колону приміщення, а поряд розташований кабінет губернатора Гладкова. Саме поблизу цієї будівлі сьогодні відбуваються урочистості до Дня перемоги. Їх Гладков скасовувати не буде. Також цієї ночі через загрозу атаки дронів росіянам довелося закривати аеропорти Нижньокамська та Саратова. Тривога лунала і в Курській області. А напередодні в Татарстані з невідомих причин палав завод КАМАЗ, який виробляє транспортні засоби для армії країни-агресорки. Зіпсували день побєдобєсія у Варшаві. Сталися сутички, коли російський посол Сергій Андрєєв прийшов покладати квіти до військового кладовища. А коли прихильники Кремля з георгіївськими стрічками і дітьми в пілотках підходили до меморіалу, проукраїнські активісти полягали на землю в білих простирадлах, обляпаних червоною фарбою, яка символізує кров. Натовп почав скандувати слово «терористи». А один з активістів почав топтати російський триколор, перш ніж його відтягнула поліція. Представники російської делегації стали штовхатися, лаятись в бік протестувальників. А власне в такій атмосфері Андрєєв разом з іншими росіянами і змушені були покладати квіти.
Останки сорока двох людей знайшли на Тернопільщині під час спільних українсько-польських розкопок. То завершився перший польовий етап спільної експедиції двох країн із пошуку жертв Другої світової. Археологи та антропологи проводили розкопки на українській території, де в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році загинуло багато поляків. Яким буде наступний етап спільної експедиції і коли будуть оприлюднені її звіти, розкаже кореспондентка Т С Н Світлана Павук.
Майже два тижні у лісі на Тернопільщині велися ексгумаційні роботи спільної українсько-польської експедиції. Дослідникам вдалося віднайти останки сорока двох людей, а також численні артефакти – гудзики, вервички, монети та хрестики. Зараз це звичайний ліс, а всередині минулого століття тут було село Пужники, де сталася трагедія, яку досі розслідують історики. Йдеться про ніч нападу бійців УПА на польські підрозділи ен ка ве ес, які базувалися у Пужниках. У роки Другої світової на цих теренах було протистояння між українськими повстанцями і польською армією Крайовою. За даними архівів, вона із сорок четвертого року співпрацювала з радянською владою. Історики кажуть, у каральних загонах ен ка ве ес часто брали участь мешканці Пужників. За інформацією польських дослідників, унаслідок нападу українських повстанців у лютому сорок п'ятого року тут загинуло вісімдесят поляків. Українські історики вважають цю цифру значно перебільшеною. Крапки над «і» має розставити ексгумація. Нині виявлено рештки трохи більше сорока людей. Але оскільки копали на території старого польського кладовища, тут можуть бути і старіші поховання, які не мають відношення до трагічної ночі сорок п'ятого, кажуть фахівці.
Зараз записується кожна, кожна людина, останки кожної людини. І, відповідно, ця цифра, звісно, може бути збільшена там плюс один, два або мінус один, два, але ну, станом на сьогодні вона ось така. Були викопані е, гудзики від військової білизни, і наразі їх експерти е, ідентифікували як гудзики, які мають німецьке, польське та радянське походження.
Далі знайдені кістки мають ідентифікувати і з'ясувати, коли і за яких обставин померли люди. Саме після цього офіційно буде визначена кількість жертв цієї кривавої ночі. В родичів поляків, які могли загинути у Пужниках, вже відібрали зразки Д Н К.
Від сьогодні, власне, розпочалися дуже активні антропологічні дослідження, і відбирається спільною експедицією українсько-польської генетичний матеріал для здійснення порівняльного аналізу Д Н К. Це вже буде в майбутньому.
На початку ХХ століття у Пужниках мешкала понад тисяча людей. Переважна більшість – поляки. Після трагедії сорок п'ятого року їх переселили до Польщі, а у сорок дев'ятому радянська влада остаточно ліквідувала село. Наступний етап спільної експедиції переноситься у Польщу.
Там робитимуть усі Д Н К-тести. Скільки він триватиме, поки невідомо. Польська сторона попередньо погодилася з українською пропозицією перепоховати останки людей на території зниклого села Пужники. Світлана Павук, Віталій Павук, Олена Гущик, Т С Н один плюс один, Тернопільщина, Марафон, Єдині новини.
До літа ще не готуємося. В Карпатах взагалі засніжило. Державна прикордонна служба України показала світлини гірських краєвидів, де веде патрулювання, і там дев'яте травня, але рясно вкрито снігом. А прикордонники навіть пишуть, що їх мороз кусає за щоки і закликають сумлінних туристів у гори на прогулянку не ходити. На решті території України також не тепло і краще прихопити парасольки. Прохолодну погоду прогнозують на найближчі кілька днів. В деяких областях можливі заморозки на ґрунті. На заході України дощі, температура в день десять-дванадцять градусів, а от вночі в середньому плюс чотири. У центрі та на півночі часом дощитиме, вдень плюс десять-чотирнадцять градусів. Найтепліше буде на півдні і на сході шістнадцять-вісімнадцять тепла. Найближчим часом в Україні зберігатиметься волога і прохолодна погода, розповідає синоптикиня Наталя Птуха. І після цього я нагадаю, що інша велика студія Т С Н сьогодні працює просто неба в Берліні спеціально до сьогоднішнього Дня Європи, а також вчорашнього Дня пам'яті і перемоги над нацизмом. Там ведуча один плюс один Наталія Мосейчук, і саме вона продовжить ефір об'єднаного марафону. А, Наталю, знову бачимо вас, знову чуємо Берлін. Розкажіть, будь ласка, що в наступній годині готуєте для глядачів?
Ви знаєте, Свята, ми в наступній годині будемо дуже багато говорити з нашими гостями, ну і, зокрема, про те, про місце України в Європі і про місце України на геополітичній мапі світу.
Отже, Наталія Мосейчук, слово вже за мить, а підсумковий випуск Т С Н готуємо на двадцяту нуль нуль. Залишайтесь з нами.